Привет, друзья! Сегодня я вам покажу другий плуг П Л Н триста тридцять п'ять із низькими стойками він. Ну, дивіться, я як складав цей свій другий плуг, об- я там акцентував увагу на трьох болтах е, держиться, м, як воно, оце, оцей корпус, типа держиться, що той. А тут стоїть на чотирьох болтах, дивіться. Якщо ми один болт отсюда викинемо і опустимо вниз, ну та полу- получиться ще, ще десь до, до п'яти сантиметрів в- просвіт буде між рамою і корпусом. Ну, трошки добавимо, трошки добавимо висоти стойці і піднімемо плуг цим самим. На чотирьох, на чотирьох стоїть. А на цьому, ось у мене і цей рядом. А на цьому стоїть на трьох. Ну, тут стойка довга, тут четвертого болта немає, але я вам роз, розказував, що його немає. Ну, ось дивіться, і воно розстояння на цьому плугу ідентичне між болтами. Ми можемо його вниз раз посадили і все. І додається десь п'ять сантиметрів. Да, звісно, не существенна висота, з високими стойками він вищий виходить. Ну, якщо хочете, пробуйте. Ну, оце таке. Не знаю. Кому може воно із... Хтось може і знає це все, хтось може і не знає. Ну, дивіться. Все, підписуйтесь на канал. Пока-пока.